Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо крутезний огляд моделі Універсал з габаритами кузова три тисячі міліметрів довжина, тисяча п'ятсот міліметрів ширина та вісімсот міліметрів двойний борт. Два яруса по чотириста міліметрів. Верхній борт повністю знімається, можна залишити тільки нижній при потребі металевими оцинкованими бортами товщиною один і п'ять міліметрів. Це самі міцні борта в Україні. Жоден з виробників не виготовляє серійні причіпи з такою товщиною бортів. Причіп з гальмівною системою на повну масу дві тисячі сімсот кілограмів. Ще гальмівна система не настроєна, ще немає тяги. Рама причіпа також повністю оцинкована, посилена дишла на три тисячі кілограмів. Зроблена по німецькому зразку, повністю на болтових з'єднаннях. чотири болта М дванадцять позаду, два болти М дванадцять посередині та два болти з лівої та з правої сторони під трапецію, або, як у даному випадку, під гальмонакату інерційного типу кнот на даному моделі причіпа. По ходовій частині причіп ресорно-амортизаторного типу, дві німецькі осі кнот по тисяча п'ятсот кілограмів кожна, е, німецькі диски, кожен диск, е, по тисяча триста кілограмів витримує навантаження, ер чотирнадцять радіус, розболтовка п'ять на сто дванадцять. Покришки білоцерковські, Росава, по дев'ятсот десять кілограмів навантаження на кожне колесо. Ресора йде сімилистова, Алко Кобер, кожна ресора витримує по сімсот п'ятдесят кілограмів, чотири німецькі амортизатори Алко, відбійники ресори та посилена рама. Продольні балки йдуть вісімдесят на сорок, стінка три міліметри та багато, е, поперечних балок. Підлога бакелітова вологостійка фанера дев'ять і п'ять міліметрів. Крила тандем нашого виробництва, міцні один і два міліметри товщиною, посилені, посередині мають кронштейн, витримують вагу двох-трьох людей.
Із додаткових опцій на причепі встановлено опорне колесо на двісті п'ятдесят кілограмів, чотири підніжки. На них можна ставати, або вони слугують як захист крил, відбійники крил. Задній червоний габарит та передній білий габарит. Закріплений на спеціальні, небагато, немало, за габарити причепа. Тобто чітко по контуру крила. Дуже круті ріжки. Зручно з ними пересуватися, вони м'які. Якщо вдарити фрістом причепи у місті Запоріжжя. Під відео залишаю посилання на наш сайт, наш номер телефону. Телефонуйте, залишайте ваші замовлення. дев'яносто відсотків моделей, які ми виготовляємо, відправляємо поштою. З великими моделями трохи складніше, але шукаємо попутним транспортом. Шукаємо та пропонуємо різні варіанти. Всім мирного неба!